Зараз я повішу слухавку, а потім покажу людям те, що ви від них ховали. Я покажу їм світ, де можливо все.
Легенда кінематографа «Матриця», яка ще кілька років тому була для багатьох лише прикладом фантастичної фантастики, сьогодні поступово стає нашою реальністю. Коли такі теми, як штучний інтелект, ілюзія вибору, контроль над свідомістю стають буденними, момент, у якому від Землі залишиться тільки Зіон, здається не таким далеким. Фільм «Матриця» – це не просто екшен зі шкіряними плащами і кулями, що зависають у повітрі. Це філософський маніфест, метафора сучасного світу і психологічний ребус. У ній немає відповідей, вона лише задає купу питань. І ми сьогодні теж не даватимемо відповідей, а лише поміркуємо про те, які психологічні та філософські сенси можуть бути заховані в «Матриці». У які з них вірити, а у які ні, вирішувати лише вам. Дякуємо, що дивитеся наші відео. Ми продовжуємо лише завдяки вашій підтримці. Тому ставте лайк, пишіть коментарі та підписуйтесь на нас, якщо досі цього не зробили.
Ти ж не вірила в обраного.
І досі не вірю.
Тоді навіщо ти це робиш?
Я вірю в нього.
Сюжет «Матриці» наповнений очевидними паралелями із релігійними мотивами. Імена, назви та роль головних героїв часто перегукуються з Біблією. Машини, які поневолили людство, це символ зла або диявола, який контролює світ, що на перший погляд здається комфортним. Піфія – це пророк, який відомо більше, ніж іншим. Морфеус – апостол Павло, який вірить у обраного. Ну і Нео – месія, що проходить шлях смертного, вмирає, воскресає і зрештою рятує світ без страху пожертвувати собою. Окрім цього, сюжет наповнений багатьма іншими відсиланнями, починаючи від імен Трініті, як Трійця, прізвище Нео,
Містер Андерсон.
яке перекладається як «син людський», і закінчуючи містом Зіон, відсилання до гори Сіон, на якій розташована найдавніша частина Єрусалиму, місто Давида, місце, на яке сходить Бог. З іншого боку, відомо, що творців фільму Вачовські надихнула на сюжет «Матриці» робота французького мислителя Жана Бодріяра «Симулякри та симуляція».
Ця книга навіть фігурує в одній із сцен фільму. За словами Бодріяра, сучасний світ давно втратив зв'язок з реальністю і поринув у світ симуляцій. Мас-медіа, реклама, політика, культура – все це стало виставою, де реальні події розчиняються у їхній телевізійній репрезентації. Ми перебуваємо у всесвіті, де стає все більше і більше інформації і все менше і менше сенсу. Інформація пожирає свої власні змісти. Замість справжніх явищ та подій суспільство має справу з їхніми копіями, симулякрами, які насправді не існують. Простим прикладом симулякра можуть бути голлівудські фільми, які імітують справжнє життя. Глядачі вірять, що саме так виглядає любов, війна, геройство, але це копія, яка витісняє оригінал. Реальність вже не здається справжньою, якщо вона не така драматична, як у кіно.
Я знаю, що стейка нема. Коли я покладу його до рота, матриця скаже мозку, що стейк смачний, соковитий.
Матриця – це симуляція, штучний процес, який відтворює неіснуючий світ. Люди у матриці живуть в симулякрах. Вони думають, що ходять на роботу, що мають свободу, що ведуть нормальне життя, хоча це лише фальшивий образ реального. Деякі з них хочуть вийти з цієї симуляції і знайти справжню реальність, але тут починається парадокс. Коли вони вириваються з матриці, вони починають замінювати старі симулякри новими, вірою в обраного, чарівне спасіння і в те, що їм каже Морфеус.
У нас лише один шанс врятувати місто.
Який?
Нео.
Одне з головних питань матриці – чи можливо взагалі вийти за межі симуляції? Чи ми просто замінюємо одні симулякри іншими? Я думаю, саме це складне питання змусило самого Бодріяра розкритикувати фільм «Матриця». Фільм – це симуляція симуляції. Це ще одна спроба створити відмінність між ілюзією та реальністю, якої більше не існує. Тому «Матриця» – це не про симулякри. Творці фільму просто не зрозуміли мою книгу. У фільмі ми маємо чітке розділення: матриця – фальш, реальний світ – істина. Але Бодріяр каже, що в постмодерному суспільстві більше немає ніякого реального світу. Усе, що ми сприймаємо, вже проходить через фільтри образів, знаків і симуляцій. Тобто боротьба нео проти системи – це просто ще один сценарій всередині системи. «Матриця» – це, безумовно, той самий фільм про матрицю, який сама матриця і могла б зняти.
Прощавайте, містер Андерсон.
Мене звати Нео.
Нео – звичайний хлопчина, який прокидається в реальному світі, переборює свій страх і рятує людство. Ми бачили це тисячу разів: Гаррі Поттер, Доктор Стрендж, Аватар і таке інше. Це універсальна формула багатьох творів. Американський міфолог та релігієзнавець Джозеф Кембел у своїй роботі «Герой з тисячою облич» називав цю структуру шляху героя мономіф. Звичайна людина залишає звичний світ, проходить випробування і повертається вже іншою. Такі сюжети нас так чіпляють, тому що вони відповідають внутрішній психологічній потребі пошуку істини, ідентичності та смислу. І Нео добре вписується в цю концепцію, якби не одне але. Нео влаштовує збройні напади, і як би ми не виправдовували його дії, з боку системи це виглядає як акт тероризму. Багато з тих, кого він вбиває, не агенти, а звичайні люди, підключені до матриці. Психологічно така поведінка описується як моральна дисоціація, коли людина виправдовує насильство вищою метою. Як писав Еріх Фромм, людина здатна на найбільшу жорстокість, якщо вона переконана, що діє в ім'я добра.
Вип'єш синю пігулку – все скінчиться. Прокинешся у ліжку і віритимеш у що хочеш. Вип'єш червону – лишишся в дивокраї.
Морфеус – той, хто непохитно вірить у винятковість Нео. Він витратив багато років свого життя на його пошуки, тому що був упевнений, що знайти обраного – його призначення. Червоною ниткою через фільм проходить тема свободи вибору кожної людини. Морфеус у різних формах постійно нагадує Нео про те, що будь-яке його рішення – це суто його вибір. При цьому на практиці ми можемо помітити дещо іншу картину. Це класичний приклад ілюзії вибору. Насправді вибір Нео вже запрограмовано серію меседжів про особливість і місію. Такий підхід часто використовують релігійні культи, створюючи у людини відчуття свободи дій, коли рішення вже зумовлено груповим тиском і наративом. Морфеус нав'язує Нео ідентичність обраного. Він із самого початку не шукає правду, а бачить лише те, що підтверджує його переконання, і ігнорує будь-які контраргументи, навіть слова Піфії, яка каже, що Нео не обраний.
Фанатична віра Морфеуса змушує його приховувати повну інформацію від Нео. Він ніколи повністю не розповідає, що саме буде далі і наскільки все небезпечно. Це класична асиметрія інформації. Морфеус має знання, але відкриває їх частинами, формуючи наратив, який йому вигідний. Це типово для харизматичних лідерів у сектах чи тоталітарних рухах. За словами американського психолога Стенлі Мілгрема, людина схильна виконувати накази авторитету, навіть якщо це суперечить моралі. Морфеус для більшості прокинувшихся став саме цим авторитетом, який впливав на них через мову віри.
Я пам'ятаю, що всі ці сто років вони посилають свої армії, щоб знищити нас. І протягом цих ста років війни я пам'ятаю про головне. Ми ще живі!
Може, ти знала, що я це зроблю, а може ні. Та якщо так, отже ти напекла печиво і поставила цю тарілку тут навмисне, спеціально.
Піфія – одна з найбільш загадкових постатей у фільмі. У «Матриці» сказано, що Піфія – це програма, яка вивчає людську психологію і тому вміє передбачати поведінку людей з великою точністю. Вона – штучний інтелект, який моделює майбутнє. Піфія змушує Нео задуматися над причиною своїх вчинків. Чи ти щось зробив, бо вирішив сам, чи бо тобі це підказали?
Не переймайся через вазу.
Пробачте.
Я ж кажу, не переймайся.
Як ви знали?
Чи розбив би ти її, якби я не сказав?
У соціальній психології існує явище, яке називається ефектом Пігмаліона, коли очікування однієї людини впливають на поведінку та результат іншої, фактично справджуючи ці очікування. Також передбачення Піфії можна назвати самореалізованим пророцтвом. Якщо ти віриш, що з тобою щось станеться, ти несвідомо починаєш діяти так, щоб це сталося. Можливо, Піфії невідомо майбутнє, але вона точно має вплив на рішення тих, хто їй вірить. А отже, вона керує їхнім вибором, даючи ілюзію вільної волі. І найбільше лякає те, що Піфія є програмою, а отже, вона частина системи матриці. Виходить, що Морфеус та Нео намагаються подолати контроль матриці над людством і для цього слідують наказам самої матриці. Тобто, повертаючись до Бодріяра, Піфія створює симулякри рішень, ілюзію вибору, який вже зумовлений.
Яка краса!
«Матриця» – фільм із незліченою кількістю трактувань. Будучи прямо протилежними один одному, вони якимось чином співіснують у єдиному сюжеті. Відчувається, що творці фільму мали безліч джерел натхнення. І ви можете любити її чи ні, вважати її шедевральною збіркою метафор чи вінігретом міфів, але «Матриця» все одно залишила свій значний слід у кінематографі. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про «Матрицю» і які трактування вам найбільш близькі. А також підписуйтесь на канал та ставте лайк цьому відео. А також підписуйтесь на канал та ставте лайк цьому відео.
О, дежавю.
Ну а ми надовго не прощаємось, побачимось у нових роликах на каналі. До нових зустрічей!